Üdvözlöm, polgármester úr! Andrei Krutskov, a legfelsőbb tanács emberi jogi biztosának kárpátaljai képviselője, honlapján közzétett egy számos kifogást tartalmazó, a roma közösség szociális támogatottságát, jogait sértő közleményt.
Вітаю вас, пане голово. Андрій Крючков, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті, оприлюднив на своїй сторінці в соцмережі звіт, який містив численні зауваження щодо порушень в соціальній підтримці та дотриманні прав ромської національної меншини. Це був запланований візит представника чи спонтанний?
Mennyire volt tervezett a látogatása, vagy esetleg spontán?
A múlt hét folyamán járt nálunk a, a emberi jogi ombudsmannak a, a helyi képviselője, meglepetésszerűen járt nálunk, nálunk, nálunk nem is volt, nem is járt nálunk, ez az igazság.
Минулого тижня в нашій громаді побував місцевий представник омбудсмена. Це був незапланований візит. Правду кажучи, і в нас він навіть не був. Я б зауважив, що він не шукав можливості поспілкуватися з керівництвом самоврядування чи з депутатами.
A kifogásolnám, hogy nem kereste meg a, a, a tanácsot, nem, nem beszélt képviselőkkel, nem beszélt a vezetőkkel.
Ми, по суті, навіть не знаємо, де саме він був і що робив. Ми дізналися про факт його візиту зі ЗМІ. Також була дуже коротка особиста зустріч.
Azt se tudjuk pontosan, hol járt és mit csinált, már csak olvastunk a különböző sajtóorgánumokból az itt jártáról, személyesen találkoztunk, de a találkozásunk az nagyon rövid volt.
Очевидно, мета візиту – публікація на шпальтах засобів масової інформації. Я не знаю, яку саме достовірну інформацію отримав Андрій Михайлович у Великодобронській громаді. Я не можу навіть уявити, як можна зробити такий серйозний звіт для керівника обласної адміністрації, уповноваженому з прав людини, базуючись на розповіді людей на вулиці.
A célja az, az, az ismeretes, az lejött a sajtó címlapján, hogy mi volt a célja, ombudsman vezetésének elfoghatatlan számomra.
Для мене це незбагненно, і я хочу спростувати твердження, оприлюднені як факти.
Szeretném ezeket az ő általa állít, állításokat, ténynek leközöltött dolgokat mindenképpen szeretném megcáfolni.
Én hét pontba ö, szedtem össze, és hét kérdésem lesz, polgármester úr.
Я зібрала ці твердження в семи пунктах. Перше питання стосується смерті десятимісячного немовляти, яке мало двостороннє запалення легень та не отримало належної медичної допомоги.
Az első az egy tíz hónapos csecsemő haláláról szól, miszerint nem kapott tüdőgyulladása volt, nem kapott orvosi segítséget.
Що з цього відповідає дійсності?
Ebből mi igaz?
Ez is a, a tények nem ismerete, egy pletyka, egy talán nem is kompetens személy megterjedése alapul.
Це теж доказ того, що факти були невідомими. Базується все на розповіді некомпетентної особи. Ця дитина була віком дев'ять місяців. Вона померла на сміттєзвалищі в Кременчуку, де перебувала зі своїми батьками.
Ez a gyerek kilenc hónapos volt. Ez a gyerek a kremencsuki szemétdombon halt meg, ahol a szüleivel tartózkodott.
Як саме дитина потрапила додому, з'ясування цього є справою відповідних структур, а не нашою.
Hogy hogy hozták haza, hogy került haza a gyerek,
Дитина померла на сміттєзвалищі двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, там, де працювали її батьки.
ez a hatóságok dolga, nem a miénk. A gyerek kétezer-huszonöt.
У свідоцтві про смерть вказано двадцять п'яте число.
június huszonnegyedikén halt meg a szemétdombon, ahol a szülei dolgoztak Kremencsukban.
Зв'язок цієї дитини з Великодобронською громадою полягає в тому, що тут проживає її бабуся.
A, a halotti bizonyítvány szerint az huszonötödik huszonötödik dátummal van kijelölve.
Ані мати, ані батько дитини не проживають у нашій громаді. Вони просто привезли сюди дитину, щоб бабуся її поховала.
Ennek a gyereknek a nagydobronyi vonala annyi, hogy nálunk lakik a, a nagymamája.
А батьки відразу повернулися до Кременчука працювати на сміттєзвалищі.
Se az édesanyja, se az édesapja nálunk nem lakik. Azt se tudjuk, kiről van szó.
Ось це є реальністю стосовно десятимісячної дитини, того, що вона не отримала медичної допомоги, не була зареєстрована.
Egyszerűen idehozták, hogy a nagymama eltemesse, és a szülők valamiért visszamentek a munkájukra a kremencsúki szemétdombba.
Ми не знаємо, ким є ця дитина, не знаємо, хто батьки цієї дитини.
Ennyi a, a tíz hónapos gyerek nem orvosi ellátás, meg nem regisztrálás, valóság.
Бабуся є жителькою села Велика Добронь. Таким є зв'язок цієї дитини з нашою громадою.
Nem tudjuk ki a gyerek, nem tudjuk ki a szülő, a nagymama az nagydobronyi. Ennyi az, a gyereknek a kapcsolata a nagydobronyi kistérséggel, ennyi.
Azt is kifogásolja Krücskov, hogy a közösség, a roma közösségben az embereknek nincsenek okmányaik, regisztrált pasaportjuk.
Пан Крючков також зауважив, що члени ромської спільноти не мають паспортів, не зареєстровані. Чи це правда?
Ebből mi igaz?
Ez is egy valótlan történet. Nálunk nyolcszáznegyvenhárom roma van regisztrálva.
Це теж не відповідає дійсності. У нашій громаді зареєстровано вісімсот сорок три роми.
nyolcszáznegyvenhárom roma. Vannak olyan romák, akik valóban nincsenek regisztrálva, nincsen lakóhelyük.
Насправді є такі роми, які не зареєстровані і вони не мають фіксованого місця проживання.
A történet az, hogy a roma népesség megszaporodott az utóbbi évtizedekben, és ők alapból építők.
Але суть полягає в тому, що чисельність ромського населення значно зросла за останні десятиліття. Вони зазвичай будують хати без дозволу. Якщо немає ділянки, то вони будують хати на межах пасовищ без жодних дозволів.
Ha nincs telep, akkor főleg a legelő szélén épít egy kis házikót, minden engedélyek nélkül, és akkor megvárja, hogy, hogy valaki segítsen nekik áramot bevezetni, vizet bevezetni, bármilyen, bármilyen kommunális ellátásban részesíteni.
А потім чекають, щоб хтось допоміг їм провести електрику, водопостачання, тобто на те, щоб їм забезпечити доступ до комунальних послуг. Це неможливо, цього ми не можемо зробити, але так само ми не можемо виселити звідти родину з вісьмома дітьми тільки тому, що вони побудували свою хату на недозволеному місці.
Ugyanez a történet, nem tudjuk őket regisztrálni, mert nincsen lakcímük.
Також ми не можемо їх зареєструвати, адже вони не мають адреси.
Nincsen lakcímük, ebben az egész
І оскільки у них немає прописки, вони, на жаль, не можуть отримати жодних соціальних послуг.
szociális szolgáltatás lehetetlen élni sajnos.
Є декілька таких родин, але ми постійно співпрацюємо з різними організаціями та представниками ромської спільноти задля того, щоб вирішити ці проблеми.
Van néhány ilyen család, de különböző roma érdeklődismertekkel folyamatosan dolgozunk azon, hogy ezek a, ezek a problémák
Але ми також маємо усвідомити, що наразі ми не можемо передати земельні ділянки з власності держави до рук приватної особи.
De tudni kell, hogy most per pillanat állami átadni magántulajdonba
Це заборонено під час військового стану, і тому стосовно цього питання у нас зв'язані руки.
háború előtt, ez, ez tilos. Ez ügyben a kezünk meg van kötve.
Többek között azt is kifogásolta az ombudsman képviselője, hogy nem kapnak semmilyen szociális támogatást, tehát az állam, akkor cáfoljuk meg, mivel segíti az önkormányzat a roma közösséget.
Представник омбудсмена також заявив, що ці особи не отримують жодної державної соціальної підтримки. Скажіть, чим саме підтримує ромську спільноту місцеве самоврядування?
Hát szinte mindennel, ez is egy, ez, ez egy nevetséges hír. Azt hiszem, maga is jelen volt, mikor az önkormányzat ételt szállította, mikor a háború kezdetén nehéz időszak volt, maga is jelen volt, ahogy az önkormányzat ételt, ételt szállít, és a roma vezetők osztották ki a, a roma lakosságnak Nagydobronyban három roma közösség van Nagydobronyban, mind a három roma közösség napi étkeztetést kap.
Фактично всім. Це твердження не відповідає дійсності. Якщо добре пам'ятаю, то ви теж були присутні, коли на початку війни була дуже складна ситуація, то самоврядування доправляло їжу. Для ромського населення обіди роздавали представники ромської спільноти. На території села Велика Добронь є три ромські поселення. Кожна з цих спільнот отримувала щоденне харчування. Наразі в громаді зареєстровано вісімсот сорок три роми.
Nagydobronyon per pillanat ötszázhatvannyolc személy van regisztrálva, ebből nyolcszáznegyvenhárom roma.
Що стосується соціального забезпечення, то хочу зазначити, що дев'яносто дві особи ромської національності отримують соціальну підтримку.
És hogy a szociális ellátotság milyen jellemző, kilencvenkét roma kap a szociális ellátást, és ötvenöt
З-поміж інших осіб, наприклад, серед угорського населення соціальну допомогу отримує п'ятдесят одна особа. Це інформація для порівняння, тобто в нашій громаді все працює, а ці звинувачення не відповідають реальності.
Most ugye ez minden működik. Az egész egy felsült, kitalált általunk, hogy rendelkezhet egy bármilyen adattal Andrij Mihajlovics, nem jön be hozzánk.
Як може Андрій Михайлович володіти будь-якими даними, якщо він не зайшов до нас? Ми ведемо підрахунок цих осіб, ми виконуємо їх підтримку, ми подаємо відповідну документацію до соціальних служб і ми допомагаємо в тому, щоб роми отримали всю можливу соціальну підтримку.
Mi számoljuk, mi segítjük őket, mi adjuk le azokat, kell dokumentációt.
A szociális Mi segítjük őket, minden sikerül megkapják ezt a Vigyázom az arányokat.
Зазначу, задля порівняння, що в селі Велика Добронь живе значно більше осіб угорської національності, ніж ромів. Але соціальну підтримку отримує майже вдвічі більше ромів, ніж угорців.
Tehát jóval magasabb a, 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 a magyarok ünnepek Nagydobronyban, de szinte egyszer annyi a, a romák száma.
На свята роми отримують пакунки з допомогою, які роздають представники ромської спільноти. Але загалом, коли в нас є така можливість, то ми ніколи не робимо різницю між ромами та іншими жителями громади.
Ugyanúgy ünnepekben akkor segélyeket osztunk.
А так само допомагаємо кожному. Повторюся, постійну соціальну підтримку отримує дев'яносто два роми і п'ятдесят один угорець, тобто місцеві жителі.
Általában roma magyaroknak szokták ezeket szétosztani, de amikor van és van lehetőségünk, erre nincs különbség.
Helyi lakos.
Helyi lakos, akkor beszéljünk úgy. De ők is helyi lakosok. <laughs> Úgyhogy
Azt is kifogásolta az ombudsman képviselője, hogy roma közösségek nem rendelkeznek tulajdonjoggal az ingatlanjaik felett.
Представник зауважив, що роми не володіють правом власності на свою нерухомість. Яка ситуація з нерухомістю?
Ezzel mi a helyzet az ingatlanokkal?
hát erről beszéltem a, nemrégiben. Rengeteg ház úgy épült, hogy engedély nélkül.
Це саме те, про що я згадував. Дуже багато хатин, будинків побудовано без відповідних дозвільних документів.
Az, hogy beült a család, a legelő szélén építünk egy házikót, építettek, innentől már kezdve nem tudunk mit tenni.
Тобто родина просто будує хату на пасовиську і все. Після цього ми вже не можемо нічого зробити.
Mit tudunk tenni? A legelő szélén építünk.
Що ми можемо зробити з цим будинком?
De annak idején a kilencvenes években volt lehetőség, hogy kaptak kerteket.
У дев'яності роки роми отримали можливість, отримали земельні ділянки. Це було в кінці дев'яностих, на початку двотисячних років.
kilencvenes évek végén, kétezres évek elején, de nem privatizálták.
Але вони не приватизували ці ділянки. Якби в них хоч би були права власності на будинки, тоді б ми могли допомогти, але в них нема таких прав на власність.
Nem privatizálták. A, még ha lenne tulajdonjog csak az épületre, akkor tudnánk segíteni, de a főváros nincs tulajdonjog.
Проте ми намагаємося врегулювати ці питання, ми працюємо над вирішенням відповідно до норм закону.
De ezeket a dolgokat igyekszünk folyamatosan felszámolni. Ezt folyamatosan dolgozunk azon, hogy ezek a dolgok meg legyenek oldva, ahogy a törvény megengedi.
A jelentésben az is szerepel, hogy az önkormányzat rendszeresen figyelmen kívül hagy nem reagál a roma közösségtől beérkező kérvényekre, kérelmekre, kérésekre, indítványokra.
У звіті також вказано, що місцеве самоврядування систематично не реагує на заяви, запити та прохання від ромської спільноти.
Erre a csúcsvetásra néhány adattal válaszolni akkor, jó?
Дозвольте мені відповісти на це кількома конкретними даними. Впродовж поточного дві тисячі двадцять п'ятого року від ромської спільноти в селі Велика Добронь було зареєстровано звернень щодо цілеспрямованої виплати допомоги від дев'яноста двох осіб.
kétezer-huszonötös év folyamán a roma kisebbség által benyújtott kérelmek száma Nagydobronyi faluban. Adminisztratív szolgáltatás, azaz célzott segély kifizetése kilencvenkét fő, nem családos igazolvány tizenkét családnak, halott tanúsítvány egy főre, születési tanúsítvány tíz főre, lakcímigazolás százötvennégy főre.
Посвідчення багатодітної родини – дванадцять родин, свідоцтво про смерть – одна особа, свідоцтво про народження – десять осіб, довідка про прописку – сто п'ятдесят чотири особи. Жодне звернення не було відхилене, тому зауваження представника не відповідають дійсності.
És elutasítva egy sem volt. Ez nincs hatalmas állítás.
Не було відхилено жодного звернення, всі були доведені до кінця.
Egyetlen sem volt elutasítva. Minden kérelem
Я не розумію твердження уповноваженого.
Nem értem el az állítást.
Polgármester úr, eddig csak a sajtóban jelent meg. Kaptak-e önök is hivatalosan levelet, amely ezt, ezeket a kifogásokat tartalmazza az ombudsmani hivatal?
Пане голово, до цього часу про ці порушення стало відомо тільки через ЗМІ. Чи отримали ви офіційного листа від омбудсмена, в якому були б описані ці зауваження?
Nem kaptunk semmit hivatalosan. A sajtóban találkoztunk először a, a Krючkov,
Ні, ми не отримали жодного офіційного листа. Ми побачили зауваження пана Крючкова в медіа, але ми не отримали жодного офіційного запиту чи запитань, тому ми намагалися відреагувати на ці зауваження.
Andrei Mihálovics által vázolt, által azt nem kaptunk hivatalos Se felszólítása, semmilyen kérdést. Erre igyekeztünk reagálni.
Az önkormányzat és személy szerint önpolgármester úr tervez-e jogi?
Чи планує ваше самоврядування, чи особисто ви робили які-небудь правові кроки?
Mindenképpen kénytelenek vagyunk megtenni, mert olyan dolgok történtek, ami, ami az Andrei Mihálylovics minősítette a mi munkánkat, ezért szeretném én is megtenni.
Ми змушені, адже Андрій Михайлович дав оцінку нашій роботі, тому я теж хочу оцінити його роботу. Спершу він відвідав нашу Великодобронську школу, де зробив зауваження стосовно того, чому діти розмовляють угорською мовою в угорськомовному навчальному закладі.
Szeretném én is, én is kiemelni a munkát. Először a nagydobronyi iskolánkat kereste fel, számon kérte a gyerekek miért beszélnek magyarul egy magyar oktatási intézményben.
Це трохи показує його підготовленість та самі наміри. Я не вважаю, що людина на такій посаді, яка має захищати права дітей, має дорікати дітям в угорськомовній школі та перевіряти зошити дітей, щоб подивитися, якою мовою вони пишуть, і ставити питання, чому вони розмовляють угорською мовою.
Ez, ez is a felkészültségét és a szándékát jelzi. Ez nem hiszem, hogy egy pont egy olyan uh, beosztásban, mint például az emberi jogokat kellene védni egy magyar anyanyelvű iskolába, gyerekeket számon kérni és fizetett érdekét, hogy miért magyarul Miért beszélnek magyarul?
І в цілому саме ставлення, ця спроба дискредитації не може залишатися без відповіді. Тому ми в будь-якому випадку зробимо відповідні правові кроки.
Aztán az egész hozzáállás, egyszerűen ez a lejáratás, ez, ez nem maradhat így, ez nem maradhat szó nélkül.
Хочу також донести до відома пана Андрія Михайловича, що діти спілкуються угорською мовою в угорськомовному навчальному закладі, бо в них є таке право.
Úgyhogy megtesszük a kellő jogi lépéseket mindenképpen.
І це він має знати краще за всіх.
Szeretném jelezni Mihálylovicsnak, hogy azért beszélnek magyarul a magyar oktatás intézményben, mert joguk van hozzá, és neki ezt, nekik elmondhattuk.
Тому те, що мене торкнулося найболючіше, це те, що він не звернувся до нас, щоб ми мали змогу відповісти на ті питання, які його цікавили, стосовно яких він мав намір розібратися.
Úgyhogy ami fájó pont számomra, hogy meg se keresett minket, hogy, hogy válaszoltunk volna azokra a kérdésekre, ami, amit, amit ő szeretett volna felgöngyölíteni, és ami érdekelt, hiteles információt kaphatott volna tőlünk, akár számokban, akár szóban, azt, hogy az úton megyek valami.
Він міг би отримати від нас достовірну інформацію, як у цифрах, так і словом. Те, що він зустрів людину на вулиці, яка була трохи розчарована, адже не живе на такому рівні або має певні негаразди, і фактично, зі слів цієї людини, він зробив такі висновки та оприлюднив дискредитуючу публікацію, запустив дискредитуючу кампанію.
És egy embernek a megnyilvánulásából összehoz egy ilyen lejárató cikket, egy egész le, lejárató kampányt.
Це для нас неприйнятно. І, як я казав, ми зробимо відповідні юридичні кроки. Дякую, що вислухали мене.
Ez számunkra elfogadhatatlan, és mint mondtam, megtesszük a kellő jogi lépéseket. Köszönöm, hogy meghallgattak.
Mi is köszönjük szépen.
Ми теж дякуємо.